Привіт! Я Оленка і я ілюстраторка з України. двадцять п'ятого лютого ми з двома ілюстраторками Арт Віка та Евік Дроуз завершили благодійний марафон MEET UKRAINE. І я хочу поділитись з вами його результатами. Перший і найголовніший результат – це те, що ми зібрали протягом цього марафону більш ніж тисяча шістсот гривень на допомогу тим, хто постраждав від війни. Гроші вже перераховані на єдиний рахунок, і я дуже вдячна всім, хто долучився у будь-який спосіб. А тепер я хочу вам трошки розказати про ілюстрації, які я намалювала в рамках цього марафону. Всього у рамках марафону MEET UKRAINE я намалювала чотири ілюстрації, афішу та всі три теми. Скрізь пишуть і кажуть, що для просування дуже добре, щоб твої роботи по марафону були єдиною серією у єдиному стилі та кольоровій гамі. Цю місію я успішно провалила. <laughs> Красивий кейс на Behance у мене з цих робот не вийде, але у мене був трішечки інший план. Я хотіла спробувати на практиці якісь техніки генерації ідей, про які я читала у розумних книжках по креативності, а також витряхнути деякі задумки із багажа залежавшихся ідей. І ви це у подальшому і побачите. Давайте почнемо із ілюстрації для афіші. Афішу ми намалювали як? Ми всі намалювали у якомусь своєму стилі і своїй інтерпретації дерево життя. Дерево життя – це дуже потужний символ з української народної творчості, який можна зустріти у різних видах ремесел, зокрема у вишивці і у рушниках. Я запропонувала дівчаткам цей образ, бо дуже давно хотіла його намалювати, але якось не було нагоди. Дівчата погодились, і нам дуже подобалось, що це символ України потужний, класний, дуже красивий, естетичний, впізнаваний, але він не такий банальний, не такий затасканий, як, наприклад, герб, прапор та калина. Ну, я нічого не кажу, це хороші символи, це наші символи, це наша символіка офіційна, але просто скрізь, коли якісь згадки України, то в лоб беруться ось ці символи. Нам хотілося якоїсь не першої ідеї, не в лоб, щоб щось було більш цікаве та більш глибинне. Для афіші я реалізувала один із своїх давніх скетчів, де рука захисника тримає дерево життя. Це у мене був такий символічний образ, що наші захисники, вони захищають нашу культуру. А, куль... ну, а дерево, власне, символізує цю культуру. Скетч у мене залишився з брейншторму на тему Дня Збройних сил України. Я тоді записувала якісь ідеї, намагалась по техніках їх генерувати, але все це, на жаль, ні у яку ілюстрацію не вилилось. А може і не на жаль, тому що зараз воно стало в нагоді. Також я трошки доповнила ідею, додала руку у вишиванці, і це в мене повинно було символізувати не тільки, що Збройні сили, що наші військові, вони боронять нашу культуру, а що і цивільні її плекають і розвивають. Тобто чим ми, власне, і намагаємось займатися. Тепер теми. Ми придумали три теми, які повинні були, які повинні були б у якийсь такий спосіб репрезентувати трошки Україну. І саме тому марафон так і називається MEET UKRAINE, ну, тобто познайомтесь з Україною. Ми розподілили теми і домовились, що кожна з нас малює обов'язково одну тему, а далі вже як вийде у кого з ресурсом і силами. Я десь взяла ці сили і намалювала всі три теми, і зараз вам все покажу. Перша тема – це моя Україна. Для мене Україна – це в першу чергу різноманіття, різноманіття всього. І різні люди, і різні регіони з різними особливостями, різні костюми, але насамперед це просто дивовижне різноманіття природи. Це і ліси хвойні, це і ліси лістяні, і це степи, і це моря, і все, що хочеш. Все це я вирішила зобразити і скласти у картонну коробку. Так саме картонну, картонну коробку із надписом «Україна» та «Обережно крихке». Ну, тобто, умовно, така посилочка, тримайте, розпаковуйте і знайомтесь з Україною. Також я додала ще такі пасхалочки, не пасхалочки, я додала якісь елементи, які символізують міста, у яких я жила. По-перше, це шахтний оцей стовп, шахтна вишка, яка символізує Донецьк, моє рідне місто, мій дім. По-друге, це біла альтанка, це Полтава, де я прожила рік. Третє, це, а вже ж, ось ця зміючка-фонтан уманська з Софіївки, я тут живу зараз. І, а вже ж, це батьківщина мати, яка вінчає композицію і теж нагадує про Київ, у якому я прожила декілька років. Також я не могла обійти увагою і Карпати, хоч я там і не жила, але це таке особливе місце, яке, вибачте за тавтологію, займає особливе місце у моїй душі. Намалювала ось таку хатинку біля гор і ось цей димок, який переходить у хмаринки. Я цей прийом люблю, димок, що переходить у хмаринки, я його часто використовую, і він завжди працює, і мені дуже подобається. Друга тема – це Герої України. Я вирішила зобразити військового, представника наших Збройних сил, але з феміністичних міркувань я вирішила зобразити захисницю. Спочатку я намалювала скетчик, де захисниця стоїть у фас, така красива, зняла шолом, а з цього шолома виростає, проростають квіти. Скетчик був вже навіть деталізований, і я збиралась його домальовувати, але щось мені не подобалось, щось мені муляло. Він був занадто простий, занадто Ну, навіть, я не знаю, занадто нецікавий у передбачуваності свого результату, а також він до біса нагадував ось цю ще тоді незакінчену ілюстрацію, навіть по композиції. І я вирішила, що треба щось з цим робити. І знову звернулася до свого блокнотика, де був брейншторм на тему Зе Ес У. Там у мене була ще ідея зобразити воїна Зе Ес У у вигляді будівлі такий собі прихисток для людей, і він повинен був тримати там свою сім'ю, може, жінку з дитиною. Я трошки модифікувала цю ідею з урахуванням того, що в мене захисниця, а не захисник. І ось що вийшло. Вийшло, що дівчина у військовій формі, вона тримає, захищає свою Україну, свою домівку, це будиночок і квіти, соняшники та волошки. Ну і вони у жовті та блакитні у кольорах прапора. Ну, не геніальна метафора, але теж така прикольна штука. І волошка тут, до речі, теж не просто так, це теж відсилка до Донецька, бо на Донеччині ростуть донецькі волошки. Ну, так, на Донеччині донецькі волошки, <laughs> які охороняються червоною, які занесені у Червону книгу України. З третьою ілюстрацією на тему «Ми українці» ви, мабуть, знайомі вже, якщо дивились моє попереднє відео, мій перший влог, відеоблог, де я розповідала про процес створення цієї ілюстрації. Я розповіла там про як я обирала кольори, як я працювала з цією ідеєю, як я хотіла зобразити ось цих гнучких українців і звідки саме у мене взялась така цікава форма цієї людини, цього українця. Я на цьому зараз зупинятись не буду, все це є у попередньому відео, зараз тут буде посилання. Як я вже казала, у мене це основний, основний меседж цієї ілюстрації, це гнучкі українці, які е, під обстрілами працюють і знаходять в собі сили піклуватися про тварин. Ну, тобто навіть не те, що про дітей, те, що по замовчуванням, а про тварин. Ну, тобто ось така працьовитість, гнучкість і широта душі. Мене насправді на цю ілюстрацію надихнула одна фотографія, яку я бачила, де українці, кияни у метро під час ракетного обстрілу, під час повітряної тривоги працюють. Тобто там ось так була огорожа, якась станція метро, і там десь, ну, п'ять-шість людей стоять з ноутбуками, ось так у рядочок, і всі працюють зосереджено, незважаючи на те, що <laughs> твориться навколо. Я, на жаль, не пам'ятаю, де я бачила цю ілюстрацію, ой, ілюстрацію, господи, фотографію, або в Ukraїner, або в Свідомих, десь я її бачила, але вже знайти не можу. Якщо раптом вона у вас десь збережена, то поділіться, мені було б ще раз на неї цікаво подивитися, бо вона у мене прямо перед очима стоїть. Отже, Отже, давайте підсумовувати. Як я вже казала, серія з цих робот не вийшла. Але у кожній з них я якимось чином експериментувала. І також намагалась використовувати якісь техніки генерації ідей, про які читала у книжках, і шукати якісь цікаві візуальні рішення, якісь нові візуальні рішення. Про себе я це все назвала, знаєте, як додавати щось, чого у житті не буває, чогось незвичайного. Ну, наприклад, що Україну ти в коробку насправді не покладеш і домівку на руках тримати не будеш. І знову ж люди так не вигинаються у коло. Це такі рішення візуальні, вони дозволяють привернути увагу, і людина роздивляється, людина запам'ятовує, бо це щось незвичайне, а мозок, якщо бачить щось незвичайне, він на цьому акцентує увагу. І це насправді працює, тому що ці роботи у мене отримали багатько так поширень, а робота із захисницею навіть була поширена, поширена Ukraїner, українським медіа, де поширюють новини, і там була підбірка ілюстрацій українських ілюстраторів, і я попала у цю підбірку. Все це каже, напевно, що такий підхід він працює, підхід ось цих метафор, ось цих візуальних образів, і мені цікаво працювати. Так, дуже незвично, іноді дуже важко, але цікаво, роботи виходять зовсім іншими, і люди звертають на них увагу. Тому буду намагатись по можливості працювати у цьому напрямку і розвиватись саме так. Я сподіваюся, що вам було цікаво цей поток, цей потік думок послухати, зазирнути за лаштунки ось цього марафону, трошечки ілюстрації до цього марафону. Я ще раз хочу подякувати всім, хто долучився у будь-який спосіб, і всім, хто донатив, хто малював, хто купував листівочки, хто просто лайкав та чекав всі роботи, хто поширював там рілси та е, ці ілюстрації. Я вам дуже-дуже вдячна, я вас всіх обіймаю. Слава Україні!